Вітаю, виживші, ви на каналі IDPLAY, мене звуть Сергій. Сьогодні у нас 7 Days, і ми почнемо таку тему, як виживання. Виживання без бази з можливістю вижити на звичайних сходах, да, у звичайному будинку, використовуючи звичайний готовий будинок. Тож, зараз продовжимо. І так, поїхали. Дивіться, у нас є тестовий світ, де я виживаю, да? У нас є налаштування. Я зараз тут вам показую. Звичайне налаштування, все по замовчуванню, да? 60 хвилин, тут 7 днів, 8 ворогів. Все тут 100%, ніде нічого, ніяких модифікаторів. Поїхали. Так, воно доволі швидко підвантажується. Зараз почнемо гру. Я вивів показники, бо багато питань було про відеокарту, і ось ми тут дивимося, на що здатна відеокарта в 2К роздільній здатності монітору. Найвище налаштування, все на ультра викручено. І так, ми зайшли. Ми біля фармацевтичної компанії Higashi. Це їх хмарочос такий невеличкий, да? Ну, як хмарочос, 8 поверхів. Будинок багатоповерхівка. Я тут трохи зачистив зомбаків навколо, але зараз прибіжить новий, бо у нас 42-й день і починається червона ніч. Біжимо, зараз покажу, що я тут обладняв. Пам'ятаємо, у нас звичайне налаштування. Тут вже не один раз я переживав ніч, але вони майже його не зруйнували. Було кілька тестів. Зараз ми заходимо з вами. Третій поверх і ось доходимо до нашого поверху. Все. Беремо в руки списа і чекаємо на гостей. <laughs> Так, ну що, зараз вони прийдуть. Я вже відчуваю їх. Вони десь там біжать, да? Так, де ви є? Ну. Заблукали чи що? Давайте йдіть сюди. Такі повільні зомбаки. Ну що ж. Ну давайте вже, я тут, чекаю на вас. Ледаще. Ну я до вас не буду спускатися, саме піднімайтеся. Вже не маленькі. Де вони там бродять? Якісь дивні зомбаки. Нагадаю, це налаштування звичайні, да? Тобто тут не якась складність підвищення, це звичайна складність, тому зомбі трохи туплять.
Та де вони є? Що тут всю ніч так провтикаю? Ні, так не цікаво. Давайте сходимо, подивимось, де вони там. Хлопці, ви де? Дівчата, я не знаю. О, все, бачу. <laughs> Вони, коротше, там это. Біжуть, біжуть, біжуть. Вікно ламають, зараз зайдуть. Не знаю, чому вони через вікно вирішили зайти. Що їм дверей не вистачає. Зараз вони там вікно прогризуть і забіжать. Ну, тим паче, ніч потроху йде. Це розмова про те, що можна спокійно пережити. А так можна залізти десь на дах цього будинку, да, умовно кажучи. І взагалі вас нічого не буде турбувати всю ніч на звичайній складності гри. Ви це бачите своїми очами, що зомбаки трохи тойво. Ну, скажімо відверто, туплять. Да? Дивіться, другий, третій. Я тут трохи реставрацію зробив поверху, бо я насправді тут відзнімав майже 2 години відео різноманітні, да? З різної складності, але вирішив перезняти ось в такому форматі, бо він більш інформативний. Так, я, мабуть, тут і застарюся. Де ви вже є, а? Що ви там такі ледащі? О, на тобі списа в голову. Нарешті. Прокинулися. <laughs> Ой, це я даремно впав. Все. Давайте. Тут просто трохи присісти ось так ось і можна їх бити. У мене є арбалет, є спис. Цих можна взагалі, я думаю, і кувалдою зупинити. <laughs> Ні, краще списом, мені здається. В просунутих версіях я тут ставив робомолот. І він отак ось бив, як я зараз. Але якщо нема робомолота, то можна без робомолота. Бачите, да? Так, дивіться, там йде коп. Ось на рахунок копа треба його пристрелити. Просто зараз він підніметься, я сховаюсь, щоб він не бачив мене. Де ти там? Трохи, трохи плює, да? Підпалюємо його. Зараз він впаде. О, демолішер прийшов, дивіться. Ну це за того, що в мене високий рівень гри. Так, я сподіваюся, що він демолішера не активував. Він активував демолішера. Але, як ви бачите, будинок витримав. Диви, яка зараза. Коротше, міцні сходи виявили.
Так, ну, тут, я думаю, з цими я справлюся зараз. Насправді тут треба коктейлі Молотова, хоча б. Або якась вогнепальна зброя, наприклад, дробовик, або там навіть пістолет гарний, типу Desert Eagle, був би доречний. Ну, ми моделюємо ситуацію, що ви ледащо, ви нічого не зробили до 40-го дня, нічого не знайшли і нічого у вас нема, крім цього арбалету. Тому <laughs> відбиваємось арбалетом, да? Ну, але я думав, знаєте, що рознесе цей демолішер сильніше. Ну, він, бачите, він один прийшов, бо все ж таки у нас звичайне налаштування гри. Але ви додавайте до всього цього, що у мене 51 рівень. Ось зараз я покажу, бачите, 3935 битих зомбаків, 51 рівень і 239 етап гри. Тобто дуже великий етап гри. Ну, ви бачите, що от ця пірамідка, вона працює бездоганно. Вони всі падають. Один раз просто сюди зомбака закинуло вибуховою хвилею від демолішера і все. Ну, я це вважаю, знаєте, це просто йому пощастило, да? Тобто це таке, знаєте. Просто поцілюємо, підпалюємо їх, і вони потроху-потроху згорають. О, дивіться, заліз. Так, а ну не бий мене. Все ж таки може залізти, якщо його хтось підштовхне ззаду, да? О, і цей, да, заліз. Нічого собі. Дядько, що, вирішив мене вбити чи що? Давай я тебе кувалдою по голові дам. Хочеш? <laughs> Так, давайте я перемкнусь. А, у мене нема, у мене тільки ці набої. Ще солдатик забіг. Так, дивіться, він мене переслідує, треба тікати. Якось навіть б'є, я б сказав. Ой. Треба якось від нього відбігти. Він що, останній залишився, не? Зараз він до мене спуститься. Так. Ми його спробуємо обдурити, щоб він стрибнув до своїх. Ой. Мене штовхнув хтось. А, все, це вже все, да? Продовжимо тоді з цими хлопцями. Ще один залазе. Та йди ти в сраку, я щойно твого побратима зупинив. Ще й тебе зупиняти. Давай. Який же ти противний, курва. Залиш мене в покої.
Та що ж ти за людина? Це не людина, це зомбачина. Так, знаєте, я тут його добив, зараз треба підлікуватися трохи, бо якось воно не по собі. У мене є вон ліки. Я просто їх забув. Ну як забув, антибіотики зараз вип'ю. Трохи підлікуюся і поп'ю водички. Все одно ніч майже закінчилася. Тобто можна спокійно пережити ніч. Навіть зі списом проти радіаційних зомбаків, проти демолішерів. Ви це самі все бачили, я нічого не вигадав, це щира правда. Ось зараз ми доб'ємо оце, що залишилося. Цих ось. Але насправді скажу, що треба все ж таки тут поставити цей штовхач. Отут кувалду поставити і взагалі буде класно. Вони всі будуть тупити і ніхто, жоден з них. Так. Дядько. Ні, не влучив я в тебе, да? Так. Знаєте, щоб не затягувати це відео, я зараз доб'ю їх і закінчу цю частину. Я думаю, що давайте ми їх все ж таки доб'ємо. І все. Так, цього добили. Дядько, давай я тебе вже прикінчу, щоб ти не мучився. І тебе теж, дурно. Ось так. А вам, хлопці, дякую за перегляд. Ви були на каналі IDPLAY. Мене звуть Сергій. Це було виживання зі списом у 42-гу ніч. Хоч і звичайні налаштування гри, але ви самі все бачили. Радіаційних зомбі було купа, були демолішери, були копи. Чому? Бо це зруйнований біом. Тут дивіться, яка навіть у будинка, да? 5 черепів червоних і 2 помаранчевих. Тобто дуже велика складність. Навіть просто по вулиці ходиш, там зомбі-ведміді, зомбі-вовки гуляють по місту. Тобто це дуже такий, знаєте, суровий біом. Він жахливий, але дивіться, все одно наша витримала, я підремонтую, поліпшу десь щось, напевне, можливо, навіть до сталі, і продовжимо тут вже з молотом автоматичним. Але про це все буде у наступному відео. Бувайте!